Поехали.
Почав. Е, Даний тренажер називається е, тяга верхнього блоку, але тяга верхнього блоку саме ричажна, тому що тут вішаються у нас вільні ваги, блінчики вішаються. Е, Перше, що треба зробити, це відрегулювати е, підставочку для ніг. Регулюється вона ось таким чином, піднімається. Можна поставити ноги або сюди вниз, або сюди на подставку. Це вже кому як зручно. Потім наша задача зафіксувати ноги максимально впритул, зробити гарний упор або сюди, або ось сюди. І наша задача вже відміряємо потім або по пальцях, або якщо ми трішечки поширше, можемо відміряти по крайній частині рукояточок. І задача така: працюємо е, спочатку у нас плечі підняті догори, потім наша задача на видосі почати рух з опускання плечей вниз і додавлювання ліктями вже вниз. Тобто задача така: не тягнути біцепсом, а уявити, що ми саме придавлюємо ліктям вниз. Задача плюс ще тримати нашу частину руки перпендикулярно до підлоги, і рукоятку ми опускаємо приблизно на рівень очей. Тобто сюди вниз дуже сильно тягнути не потрібно, і відслонятись туди назад також не потрібно, спиночку стараємось тримати також перпендикулярно до підлоги.